Як звірі приятелювали. Грузинська казка українською. Здибались якось ведмідь, вовк і лисиця та й бідкаються, що часто й густо їм доводиться без вечері засинати. Ото й умовились, що вполюють, порівну ділити. Домовились та й заприятелювали. По якимсь часі подалися всі троє полювати, коли це біжить сарна. Упіймали вони її, скрутили в'язи, посідали в холодочку та й нум ділитися. От ведмідь і загадує вовкові, щоб ділив, той і почав.
Голову тобі, бо ти пан наш і голова всьому, ніжки лисиці, бо любить вона бігати, а...
Не встиг вовк і добалакати, як ведмідь його луп по довбешці, аж луна в горах пішла. А ведмідь повернувся до лисиці і каже:
А тепер, лиско, діли ти.
Хитра лиска зацявкотіла. Голову, ведмедику, тобі, бо ти наш господар, і серединку тобі, бо хто ж, як не ти, дбає про нас, мов татуню, та й ноги тобі, бо кожен твій крок тільки для того і є, аби ми гараздували.
Отак то, лиско, дуже славно, дуже мудро. Хто це тебе й навчив?
Вигукнув ведмідь. Ти щойно так втелющив вовкові, що куди було б й не навчитися, відповіла лиска. Кінець.